Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 1 лютого і пропоную поговорити на тему, на яку я не сильно хотів записувати відео, оскільки вона абсурдно і навіть трошки ненормально виглядає. Але це частина, в тому числі, нашої політичної дійсності, і це те, що привертає увагу, власне, українців. Це, ну, другий день вже так активно достатньо обговорюють, десь сміються, десь не сміються. Мені здається, тут насправді не до сміху, тому що це показує глобальну кризу, в якій перебуває частина нашої так званої політико-управлінської еліти. Коротше, мова про якісь екстрасенсорні, чаклунські чи магівські здібності колишнього очільника Офісу президента Андрія Єрмака, про що нещодавно заявила колишня прес-секретарка Зеленського Юлія Мендель. Ну так, колишні зійшлися в черговому двобої. Мендель вивалила черговий пост, до речі, спрямований на українську аудиторію, що для неї не дуже характерно, бо вона пише в мережі X англійською мовою про Україну і пише, до речі, абсолютно неправильні і шкідливі для України речі, тому що там навіть відгомін є певною мірою російських наративів. Але тут вона вирішила в черговий раз згадати про Єрмака, і це спричинило, ну, цілу хвилю обговорень, сміху, обурення і реальної віри. От давайте в усьому цьому розбиратися, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень на каналі і дивитися свіжі відео в режимі прем'єри. Це зараз вкрай важливо для YouTube. Дуже дякую. Отже, назвала вона цей пост про Єрмака і магію і сказала, що в 19-му році був якийсь журналіст на брифінгу в Офісі президента, і він після брифінгу побіг не за президентом, а тоді ще за радником Єрмаком з питанням на камеру, що ви робили на кладовищі разом, ну, з кимось там, відповідно. Далі вона розказала, що в 20-му році якийсь міністр розказав, що Єрмак, тоді вже голова Офісу, займається магією. В 23-му році людина з важливої служби, я так розумію, СБУ чи там хтось інший, власне, розповіла мені, як Єрмак привозив магів з Ізраїлю, Грузії, якоїсь країни Латинської Америки для магічних ритуалів. А в 24-му році людина з езотеричної сфери розповіла мені, ну, Мендель, що маги Єрмака палять якісь трави, збирають воду з трупів і роблять якісь ляльки, які він складує в певну скриню і, мовляв, у ті особливі скрині вже самі мерці. Ну, коротше, така історія. Далі вона там ще написала, що Андрій там повернись до Бога і так далі. Ну, в цій історії прекрасно все, як то кажуть. З одного боку, прекрасно, що пані Мендель, яка в своїй попередній книжці вилизувала Єрмака так, що він аж прям блищав і, може, йому це й було не надто комфортно, тепер другий раз вже розказує, що Єрмак страшна людина, вбиває, ледь не вбиває людей, вона попередньо про це казала.
або готовий там вбити. А зараз от розказує, що він там займався якимись магічними ритуалами і збирає воду з трупів. Оце найпрекрасніше, що можна взагалі було в цьому пості побачити. Тобто, ну, з одного боку, така, знаєте, карколомна зміна позиції, значить, Мендель, коли вона була при владі з Єрмаком, вона його усіляко хвалила. Зараз вона усіляко починає його ганити, ну і розказувати якісь там страшні речі про те, що Єрмак робив, коли він був на посаді. До речі, вона не перша, хто про це згадує. Ходили чутки, що коли там проводили обшук, то знайшли якісь, ну, начебто магічні амулети, і ці амулети, вони були якраз від Єрмака. Сам Єрмак носив якісь там амулети на руках, це теж така достатньо поширена історія, всі це бачили. Ну і казали, що він якісь там амулети комусь дарував, ну дарував, звісно, друзям. Що він там дарував ворогам, не сильно кажучи, зрозуміло. Мені це в цій історії ще сподобалася дуже, знаєте, фраза про палять якісь трави, тому що тут можна дуже далеко зайти і палити одну конкретну траву, <laughs> ну, якщо це можна назвати травою, яка насправді викликає піднесення свідомості, веселий, гарний настрій там гарантує, і в багатьох країнах поки що заборонена для вживання. В Україні дозволена, але виключно для людей з певними хворобами, ну, це дозволяє їм простіше ці хвороби переносити. Я маю на увазі, звісно, <laughs> марихуану, у нас вона є в канабіс, у нас є медичний канабіс, можливо, якісь такі трави палили, але, ну, воно виглядає не сильно тоді дивно, оскільки багато хто так робить, на жаль, і в тому числі робить серед політико-управлінської еліти. З іншого боку, я не сильно розумію, чому суспільство, знаєте, так якось відреагувало на цю новину, здивовано, що як же, якісь магічні ритуали. Насправді тут немає нічого дивного і немає нічого нового. Значна частина української політико-управлінської еліти користується різними екстрасенсорними і магічними практиками. Це не є якоюсь там супер новиною. Вони консультуються у мольфарів, вони консультуються у якихось там відьом, вони консультуються у якихось там відьмаків, колдунів, тарологинь, ну, коротше кажучи, екстрасенсів, всіх тих, хто займається такими речами, які, ну, м'яко кажучи, не доведені з точки зору науки, але тим не менше достатньо популярні і достатньо поширені в Україні. Це ж певною мірою є і зрізом, в тому числі українського суспільства. Тут треба, знаєте, заради справедливості трохи подивитися в дзеркало і Глянути, наприклад, в той же YouTube і побачити, що відео з подібними людьми, вони набирають мільйони переглядів, а іноді навіть десятки мільйонів переглядів. Особливо багато їх в Тіктоці, це просто пошестя якесь, да, там, ну, пошесть там завалено всіми цими відео, де вони про щось там розказують, на кожен день якісь там прогнози і так далі. Люди ж все дивляться. Якщо люди це дивляться, вони відповідно і раціонально, дехто навіть вважає, що раціонально вони в це вірять. Тому якщо в нас значна частина суспільства нічого не має проти таких практик і застосовує їх постійно в своєму житті, то очевидно і наші, так би мовити, політики теж можуть цими речами займатися. Знов таки, знаєте, от віра в подібні речі, вона дуже характерна для суспільств такого перехідного типу. Наприклад, є відоме одне дослідження наукове, яке було проведено за результатами аналізу багатьох джерел у післявоєнній Німеччині, коли нацистська Німеччина програла у війні, то особливо в її західній частині, яка була під контролем союзників, і там було трошки більше демократії, просто розквітли різноманітні культи, розквітла віра от всіх ворожок, екстрасенсів, різних там і так далі. І німці дуже захоплювалися цими речами. В нас такий всплеск, до речі, був від кінця перебудови на початку після відновлення незалежності. Тобто він припадав на дуже такі жорсткі часи, коли люди знаходилися в стані перманентного виживання, і вони шукали якусь розраду, оскільки цю розраду їм не могла дати якась нова ідеологія, бо її просто не було. Вони починали вірити от в різні такі речі, і це ж в тому числі частина українського суспільства сиділа перед екранами телевізорів, з яких Чумак заряджав воду, а Кашпіровський займався якимось самонавіюванням чи гіпнозом. Тому те, що зараз теж цьому приділяється така велика увага, не повинно викликати великого здивування, бо ми знаходимося в дуже складному періоді, коли повномасштабна війна, ну, фактично вже 4 роки, до цього вона триває з 2014 року війна як така, дуже багато викликів, то багато хто шукає розраду от в таких речах. Ну, а політики – це ж зріз суспільства, і мені здається, що це певною мірою, першою мірою, зріз в тому числі тих людей, які є електоратом і Володимира Зеленського, і, ну, власне, Єрмак якраз цим електоратом теж працював. Якщо в них є така віра, то очевидно, що і вони самі будуть це вірити і це будуть практикувати. Я знаю багато випадків, особисто, так би мовити, коли такими речами займалися політики, вони серйозно вірили, що це їм може там допомогти, вони вкладали в це дуже значні якісь там кошти і максимально намагалися це, знаєте, розкрутити якось там на практиці, причому вкладали не тільки в білу частину, тобто сподіваючись на прихильність якихось там вищих сил, але й вкладали в чорну магію, так звану, для того, щоб зробити якесь зле або якесь зло конкурентам. Мені здається, от історія з Єрмаком – це історія про типу чорну магію, що треба якось діяти проти ворогів і максимально їх Значить, ну, вивести там з гри, да, і не дати їм можливості якось впливати на позиції безпосередньо Єрмака. Судячи з фінального результату, не спрацювало, тому що Єрмак вже не глава Офісу президента і каже, що останній час, останні тижні в нього і не надто добре все з точки зору спілкування з Зеленським, і Зеленський не так часто з ним спілкується, як раніше. Тобто не допомогли всі ці ритуали, не допомогла вся ця чорна магія і всі вода з трупів і багато інших речей, кукли вуду, там ляльки вуду, да, які застосовував безпосередньо Єрмак, начебто застосовував. Треба враховувати ще один важливий момент. Насправді, от поява цієї інформації і її вкид від Мендель змушує нас задуматися про одну дуже важливу річ. Очевидно, що ця тема тепер кілька днів буде топ-темою, в тому числі на різних російських пропагандонських каналах. Вони будуть розказувати про те, що в Україні живуть якісь там сатаністи, от вони були в офісі президента, і не дарма вони хочуть знищити канонічну російську церкву, ну, цю українську православну церкву Московського патріархата, хоча вона є по факту російською. Тому тут, мені здається, і правоохоронним органам треба вже трошки придивитися до діяльності цієї пані, не з точки зору навіть цього посту, ну, тому що вона, в принципі, написала такі речі, за які складно притягнути до відповідальності, а подивитися її пости якраз на англомовну аудиторію, які є в мережі X, бо там є багато дуже контроверсійних заяв, які прямо один в один співпадають з деякими тезами російської пропаганди. Але в цілому, ми та тут посміємося, росіяни це будуть намагатися якось максимально використати на практиці і розкрутити з цього якусь тему. З іншого боку, ну, нема де правди діти, привід для і сміху, і взагалі розбору цієї теми він фактично є. Він є, оскільки ця людина багато років працювала в офісі президента. Якщо вона займалася якимись такими практиками, було зрозуміло, що рано чи пізно вони вийдуть назовні і всі про них будуть говорити. Ну і знаєте, це фактично вирок по великому рахунку, ну, як мінімум частині нашої політико-управлінської еліти, яка зараз знаходиться при владі. Я еліта тут вживаю в іронічному сенсі. Очевидно, що ці люди не є елітою в, ну, такому, знаєте, найбільш поширеному розумінні цього слова. Вони самі себе називають і вважають якби елітою, але оці всі історії, ну, показують реально просто їх рівень. Рівень, з яким вони прийшли керувати далеко не найменшою, а взагалі-то найбільшою країною в Європі. Країною, яка мала, має і буде мати прекрасні можливості для розвитку, для інтеграції в Європейський Союз. Отак от вийшло, що з 19-го року ці люди опинилися при владі, і вони Думали паралельно з тим, щоб щось робити в країні, над тим, як цю владу втримати, в тому числі з використанням таких дуже сумнівних, почасти смішних, ну а частково якихось там неадекватних практик. І це теж певною мірою вирок тій системі, яку ми маємо зараз. Але я не відмовляюся від того, що сказав на початку, це і певною мірою, ну якщо не вирок, то принаймні сигнал громадянам, що ви, ну, все ж таки трохи думайте, коли <laughs> голосуєте за певних політиків, бо і тоді було зрозуміло, що багато з тих людей, які зараз опинилися при владі, ну, вони, м'яко кажучи, дивні з точки зору своєї поведінки, з точки зору дружби, так би мовити, з якимись там чаклунами, магами, мольфарами, або дружби з якимось там різними речовинами, в тому числі психотропного характеру, які в них розширювали свідомість і давали можливість приймати якісь там рішення. Очевидно, що цю частину цієї історії ну, повинні досліджувати, мабуть, правоохоронні органи, вживали вони там щось чи не вживали, поки ми таких повідомлень не мали, ну, за результатами різноманітних там розслідувань, але, можливо, якщо щось таке будуть знаходити під час обшуків, то вся ця історія, ну, дозволить нам подивитися на процеси там, як мінімум, останніх років з дещо, ну, під дещо іншим кутом зору, і цей кут буде, м'яко кажучи, не надто приємний для Офісу президента. Так що тут треба зробити певні висновки, да, десь посміятися, десь покрутити, знаєте, пальцем біля скроні, але все ж таки розуміти, що це реальні люди. Якщо такі люди займаються реально такими практиками і приділяють цим практикам дуже багато уваги, то треба, мабуть, починати з того, щоб ці люди ніколи при владі не опинялися, а займалися якимись своїми іншими речами, не знаю, знімали ток-шоу про екстрасенсів чи битви екстрасенсів на якихось там каналах, а не лізли в політику і не намагалися потім нормальну політику вибудовувати на якихось принципах окультизму і езотеричних практик. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і до наступних зустрічей. Слава Україні!